На Міжнародному центрі миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ, що у Яворівському районі Львівської області, президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Віктор Янукович особисто ознайомився із ходом проведення демонстративних тактичних навчань із залученням підрозділів сухопутних військ та повітряних сил. Главу держави супроводжували міністр оборони України Павло Лєбєдєв, начальник Генерального штабу головнокомандувач Збройних сил генерал-полковник Володимир Замана, голова Львівської обласної державної адміністрації Віктор Шемчук, начальник Львівського гарнізону, очільник Академії сухопутних військ генерал-лейтенант Павло Ткачук та інші. Демонстраційне тактичне навчання із залученням підрозділів сухопутних військ та повітряних сил Збройних сил України є одним із тактичних навчань, які проводяться на завершальному етапі підготовки військ у дві тисячі тринадцятому навчальному році. У цілому в навчанні взяли участь близько тисячі семисот військовослужбовців, майже чотириста одиниць різноманітних зразків озброєння та військової техніки. Свій бойовий вишкіл головнокомандувачу Збройних сил України Віктору Януковичу продемонстрував особовий склад бригадної тактичної групи, що складається з батальйонних тактичних груп двадцять четвертої механізованої бригади тринадцятого армійського корпусу та вісімдесятого окремого аеромобільного полку високомобільних десантних військ Збройних сил України з підрозділами підсилення. Активна фаза розпочалася із проведення літаком-розвідником Су двадцять чотири Ем Ер повітряних сил повітряної розвідки в інтересах ведення рейдових дій бригадної тактичної групи та дій розвідувального взводу на Б Р М один та Б М П два. Поруч із бойовими машинами особовий склад виконував завдання на квадроциклах, які є перспективним засобом пересування для розвідувальних підрозділів механізованих та високомобільних десантних військ. За даними розвідки, виникла необхідність провести по піхоті противника, яка перейшла в наступ, авіаційну та артилерійську підготовки. Після чого дві ланки транспортно-бойових вертольотів мі вісім М Т під прикриттям ланки ударних вертольотів мі двадцять чотири виконали десантування штурмовим способом із зависанням та з використанням стрілецької зброї з борту вертольоту, а також по фалам під прикриттям ударних вертольотів з використанням бортового гарматного озброєння. Після висадки тактичний повітряний десант стрімко атакував умовного противника, знищив живу силу, вогневі засоби у вказаному районі, захопив визначений рубіж та утримував його до підходу головних сил. Вогневу підтримку дій десанту здійснювала мінометна батарея, взвод станкових протитанкових гранатометів Ес Пе Ге дев'ять та вогнеметний взвод, на озброєнні якого перебувають ручні піхотні вогнемети «Рись». У той же час механізована рота, яка діяла в якості головної похідної застави, вийшла на визначений рубіж та, розгорнувшись у бойовий порядок, сходу вступила в бій, уражаючи противника вогнем зі стрілецької зброї, озброєння танків та бойових машин піхоти. Боротьбу з броньованими цілями противника на напрямку дій роти вів екіпаж танку Т шістдесят чотири «Булат», керованими ракетами «Комбат».
Для позначення дій повітряного противника літак міг двадцять дев'ять скинув дві освітлювальні авіаційні бомби, що імітували дії засобів повітряного нападу. На боротьбу із ними були задіяні підрозділи зведеної зенітно-ракетної артилерійської батареї, озброєні комплексами «Тунгуска» та «Стріла-десять». Військовослужбовців, які за сценарієм отримували поранення під час бою, евакуйовував екіпаж вертольоту мі вісім. Евакуація здійснювалася з окопу за допомогою системи типу «Адаптер» з положення зависання вертольоту до розташування передової мобільної групи військового мобільного госпіталю для надання медичної допомоги. З переходом механізованих і танкових підрозділів в атаку розпочалася вогнева підтримка наступаючих військ. У цей час реактивний дивізіон Б М двадцять один «Град» здійснив вогневий наліт на командний пункт бригади противника з метою порушення системи управління військами та зброєю. Під час виконання завдань щодо винищувального прикриття дій військ Су двадцять сім вступив у повітряний бій на малих висотах із парою винищувачів міг двадцять дев'ять. Льотчику вдалося зв'язати їх боєм і відволікти увагу від основних сил винищувального прикриття. З метою нарощування зусиль та захоплення важливого об'єкту умовного противника під час демонстраційного тактичного навчання зведеною ланкою літаків транспортної авіації одного Іл сімдесят шість та двох Ан двадцять шість було проведено десантування парашутним способом парашутно-десантної роти, військовослужбовці якої після приземлення знищили визначений об'єкт, а згодом захопили та утримували вигідний рубіж до підходу головних сил. Під час подальшого переслідування умовного противника обстановку продовжував нарощувати керівник навчання. Підсумкове військове навчання для Збройних сил України підійшло до завершення, а оцінку діям українських військовослужбовців президент України Віктор Янукович дав особисто під час прес-конференції.
Навчання – це, ну, можна сказати, підведення підсумків тієї величезної роботи, яка ведеться в Збройних силах по підготовці наших бійців в різних родах військ. Безумовно, ми з року в рік будемо збільшувати фінансування на навчання для того, щоб наші військові мали можливість якісно підготуватись і якісно використовувати можливості наших озброєнь, можливості нашої армії. Будемо працювати з Укроборонпромом Над вдосконаленням нашої техніки, над модернізацією сьогоднішніх існуючих озброєнь і над виготовленням нових, сучасних і найсучасніших зразків.
Наприкінці свого візиту до Міжнародного центру миротворчості та безпеки Верховний головнокомандувач Збройних сил України відзначив кращих військовослужбовців, які брали участь у навчанні, цінними подарунками. А наказом міністра оборони України Павла Лебедєва за вагомий внесок у розбудову вітчизняного війська було нагороджено низку офіцерів та сержантів Академії сухопутних військ. Зокрема, годинники від очільника Українського оборонного відомства отримали начальник видового вишу генерал-лейтенант Павло Ткачук та низка офіцерів структурних підрозділів навчального закладу.